Що ви знаєте про заробіток на трейдингу? Купив криптовалюту внизу, вона виросла, ти її продав, заробив, отримав профіт. А про трейдерів що знаєте? Трейдер – людина, яка торгує на біржі, попиваючи чайок, хворіє синдромом, рубає гроші та насолоджується життям. Але чи є це реально так? Сьогодні ми це перевіримо. В цьому відео я 30 днів підряд буду трейдером з повного нуля і спробую заробити на трейдингу. Що це таке трейдинг, як на ньому заробляти і чому люди хворіють синдромом. Якщо пояснювати ну прям взагалі простими словами, то це графік монетки, на неї ціни то збільшуються, то дають на неї знижки, ми купуємо її ось тут на 100 доларів, вона виростає на декілька відсотків, ми її продаємо і заробляємо 30 доларів. Звісно, там все набагато складніше і заплутаніше, але найголовніше ви вже зрозуміли. Одразу хочу вам сказати, що на трейдингу можна заробляти, і заробляти можна дуже і дуже багато. І я знаю особисто багатьох людей, які на цьому заробляють дуже великі суми. І саме із-за цього я все докупи зібрав і подумав, якщо вони можуть, чому ми з вами не можемо. Тому ми з вами маємо вірватись в трейдинг і зробити хоча б на якусь BMW M5 F90 або на апельсиновий сок. Там же як піде. В криптовалюті є два типи людей. Перші – це ті, які купують якусь монету і забувають про неї, а потім через рік-два продають її. Це адекватні, нормальні люди. А є які торгують монетками кожного дня з великими торговими плечима, там, коротше, вверх-вниз кожного дня великі ризики і великі прибутки, все як ми любимо. І саме в цій ролі ми себе будемо випробовувати. Отже, на біржах є така штука, як ф'ючерси. Одразу кажу, річ небезпечна. Гроші можна втратити швидше, ніж світло пропадає. Але це тільки якщо ти не шариш. А так то там взагалі заробляють тисячі доларів. Ну і втрачають пару мільярдів. Звичайно, коли першого разу заходиш в вкладку ф'ючерси, то може трохи потемніти в очах, почне крутитися в голові, але звикнете, то тільки на початку. Для того, щоб стати трейдером на 30 днів, мені треба було переглянути в Ютубі декілька відеороликів, понажимати на всі кнопки, які там були. Я просто нажимав туди-сюди, десь заходив в мінус, десь в плюс, головне, що отримував досвід. І вже з часом навіть трохи почав на цьому заробляти. І це ще перед самим експериментом. Були дні, коли я за день лупив 10 доларів, були дні, коли входив в мінус на 20 доларів, але було й гірше. Але то таке. Коротше, протестив я усе це і перейшов вже до експерименту. Вивчивши лонг, шорт, ліквідація, переглянув багато уроків, отримав досвід і тепер готовий рубати бабки. День перший. У мене був депозит в 1000 доларів. Я побачив, як біткоін так добре просів аж до 49 тисяч доларів і вирішив зайти в лонг. Лонг – це коли заробляємо на тому, що монета росте. А шорт – це навпаки, коли ми заробляємо на тому, що монета падає. Пройшло декілька годин, і я спокійно забрав свої перші 50 доларів. Потім я ще знайшов таку монетку, як WIF. Вона також дуже добре просіла, тому я вирішив зайти в лонг в неї також. І по такій самій стратегії забрав ще 60 доларів. От тільки перший день експерименту, а я вже заробив 110 доларів. При тому, що на кожну угоду я витратив не більше 10-20 хвилин. За такі гроші деякі люди город тиждень копають. А тут просто пару разів нажав і все. Але якщо б все було так легко, то давно б вже всі стали Мільйонерами. День другий. Монетка TRX дуже довго, але стрімко падала протягом тривалого часу, і я вирішив слідкувати за трендом і зайти по ній в шорт. Прийшов день, я ввечері відкриваю Binance, а там мінус 135 доларів. Мені це не сподобалося, і я зрозумів, що потрібно міняти схему. Так як мій досвід ще не був настільки великим, я вирішив довіритися більш досвідченим людям і торгувати за їхніми сигналами. Хто не розуміє, то є такі платні телеграм-канали, де ви платите кошти за вхід, і потім вам кожного дня скидають сигнали, на яких ви заробляєте кошти. Отже, я й вирішив придбати якийсь платний вхід ось в таку от приватку. Я подивився багато різних відгуків у блогерів і знайшов ті, у яких були найкращі результати. Ось в цьому там телеграм-каналі я побачив, що був профіт у одного блогера 200 доларів за перший тиждень. Приватка мала назву Freddy's Trade. Я перейшов за тим посиланням, побачив телеграм-канал і перейшов до закріпленого повідомлення, в якому писало коротку інформацію про ком'юніті, ціну за вхід і посилання. Так як я не був прошарений в трейдингу, мене б зацікавила також обучалка. І на щастя, вона в списку також була. Вхід в ком'юніті коштував 100 доларів. Якщо порівнювати з цінами на інші навчання, то це ще досить хороша ціна, включаючи те, що вхід назавжди і ми будемо отримувати сигнали, на яких повинні відбити суму за вхід. Я натиснув на посилання і мене перекинуло до Владислава. Привіт, мене цікавить вхід в ком'юніті. Привіт, ціна за вхід 100 доларів. Ти отримаєш навчання, сигнали, прямі ефіри, консультації, тому інше. Оплату приймаємо криптою або на карту. Оплатив. Після оплати я отримав посилання на вхід. Там було декілька гілок з навчанням, сигналами і ще якась фігня. Я розібрався і повернувся назад до Binance, де були мої вже 975 доларів, тому що 25 доларів я вже злив. І далі все, що лишалося, це чекати на ті сигнали, які нам мали скинути в приватку. В 14:00 нам скинули перший сигнал – Bitcoin Long. Я писав одразу, як вони. Через одну годину позиція вже дала плюс 19%. І вони сказали частково її закрити, що я і зробив. А ще через пару годин закрили повністю і війшли в плюс на 25 доларів. Наступний вже п'ятий день ми отримали сигнал на монетку Litecoin Short. Спочатку вона війшла в невеличкий мінус, я вже спотів там раз 50 за ті пару хвилин, але через годину позиція вийшла в плюс на 20%. Потім ще на 50%, а потім ми закрили половину позиції і забрали 25 доларів. І ще половина там була, яка дійшла до 80%, і я залутав ще 30 доларів. В цей момент я бронював віллу на Балі, створював модифікацію для своєї машини на сайті Porsche, але на сьомий день нам дали угоду по Ethereum. І я чомусь вирішив, що я безсмертний і зайшов на 50% від всього депозиту. Щоб ви розуміли, по правилам можна класти максимум 10%. Тобто, якщо баланс 1000 доларів, то на одну позицію виділяємо 100 доларів. А я влупив 500 доларів. І там є ще такий один маленький нюанс, що окрім того, що ми відкриваємо позицію, ми кладемо стоп-лосс. Це коли позиція йде в мінус, і щоб ми не втратили дуже багато, ми кладемо його так, що буде тільки мінус 1% від нашого депозиту. А я забив фіг повністю на все. І мої їбало, коли я побачив, що вони написали в групу, позиція війшла в мінус, але це не проблема, ми втратили всього 1%. Я так прихірів. Якщо б робив все, як було в приватному каналі, був би мінус всього лиш на 10 доларів. А так я маю мінус 115 доларів. Після цього випадку, можливо, я був і в мінусі, але я почав вірити в те, що це може працювати, якщо робити все правильно. Восьмий день. Ми входимо по монеті VLD, в лонг. На наступний день отримуємо плюс в, увага, 161%. 161%. Я в шоці від такого результату, але тепер я повернув частину від того, що втратив. Тому тепер це плюс в 160 доларів. За перші 2 дні в ком'юніті я був в мінусі на 25 доларів. Потім наступні 3 дні я вже мав мінус в ще 35 доларів. Це загалом вже 60 доларів. І ще плюс вхід за ком'юніті, це мінус 100 доларів. Тобто всього це вже 160 доларів загалом. І тут з однієї позиції за восьмий день я відбиваю все, що втратив до цього. Але сигнали то я буду все одно отримувати ще протягом довгого часу і надалі. Дев'ятий день ми заходимо в лонг по Уні в 14:30, а наступного дня в 11:58 забираємо плюс в 71%. І це ще плюс на 70 доларів. А також нам дали сигнал 10-го дня ще по NEAR, також в лонг. І ще через 7 годин там також був плюс в 67%. І отже, за 10 днів ми отримали прибуток в 138 доларів. Це враховуючи всі мінуси і навіть вхід в ком'юніті. А якщо не рахувати його, то взагалі плюс в 238 доларів. І також в нас ще є навчання, яке я також колись обов'язково подивлюсь, тому що поки мені було лінь це робити.